Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві новорічні завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Привіт, любі малята! Сьогодні наш Боня пропонує вам пограти у дуже цікаву гру. Малята, ви повинні будете вгадати, яка музика, чи швидка, чи повільна. Згодні пограти? Тож ми розпочинаємо. Малята, послухайте і скажіть, яка це музика? Так, це швидка музика, вона нам нагадує годинник. Молодці, малята. А це яка музика, малята? Так, це повільна музика, вона ніби летящий сніг. Молодці, малята. А це яка музика, малята? Що вона нам нагадує? Так, це теж повільна музика, ніби равлик. Молодці, малята. Ой, а це яка музика, малята? Так, це швидка музика, як котик. Молодці, малята. Ой, а це яка музика, малята? Так, це швидка музика, ніби пташки літають. Молодці, малята. Ох, а це яка музика, малята?
Так, це повільна музика, ніби сонечко сідає за гори. Молодці, малята. Молодці, всю музику відгадали. Малята, вам сподобалось грати? Так, нам з Боною теж все сподобалось. Але нам вже час йти, щоб знайти ще багато цікавинок для вас.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею треба йти. До нових зустрічей, малята!